Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогодні поговоримо про те, як лікарі, небайдужі лікарі та клініки України з різних куточків об'єдналися задля того, аби підтримати людей, котрі постраждали внаслідок воєнних дій, внаслідок війни, для зовнішнього відновлення. У рамках благодійного проєкту «Заграва» може відбуватися безоплатна корекція, безоплатне, скажімо так, відновлення саме ж зовнішності. Як це відбувається у Хмельницькому? Давайте запитаємо у фахівчині. Завітала до нас Олена Савчук, це косметолог, майстер ін'єкційних, апаратних та лазерних методик. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Олено, що завітали. Насправді це цікавий, надзвичайно цікавий проєкт, тільки біда в тому, що про нього мало знають людей, наскільки я зрозуміла, поза нашою такою ефірною розмовою. Отже, давайте розпочнемо з того, хто був ініціатором створення цього проєкту, скільки людей вже вдалося, скажімо так, реабілітувати і, звісно ж, про масштабування.
Дуже цікава тема, і я дуже вдячна, що запросили мене у ефір, адже дійсно донести максимальну інформацію для людей – це важливо, щоб більша кількість людей могла отримати допомогу. Проект організувала моя колега, косметолог, київлянка Владлена Авєріна. В неї є клініка Авєріна клініки, і у травні 2022 року до неї звернулася пацієнтка з ураженням обличчя. Це були ураження травматичним татуажем. Після вибуху машини були осколки, травматичний татуаж на обличчі, відповідно, шрами та рубці. Вона проводила їй відповідні процедури для надання допомоги. Потім почали звертатися вже інші пацієнти безпосередньо до неї. Про це дізналися медіа і почали розповсюджувати інформацію. На жаль, на сьогоднішній день розповсюдження інформації в медіа призупинилось. Яка причина, невідомо, але, можливо, втома, можливо, інші ключові теми, але я вважаю, що саме надання реабілітації має бути однією з ключових тем, адже військові і цивільні, які постраждали внаслідок військових дій, на це заслуговують. У серпні місяці вже було 11 клінік. Чому це масштабування почало відбуватися? Адже пацієнти з різних куточків України. І Владлена почала телефонувати до своїх колег у різні місця, хто може прийняти пацієнти. На період створення організації «Заграва» це було 11 клінік. На сьогоднішній день їх вже 57. 57 клінік у 16 містах України. Що ще важливо хочеться сказати, що за цей період на лютий цього року було надано допомогу 1200 пацієнтів. Це велика кількість пацієнтів, дійсно велика. З них 75% це постраждали військові і 25% цивільні. Отже, допомогу можуть отримувати як військові, так і цивільні, які постраждали внаслідок військових дій.
Якщо говорити про реалізацію проєкту саме у місті Хмельницькому, ви поки що єдиний лікар, який долучився до цього благодійного проєкту?
Я знаю, що колись була інша клініка, але перед програмою сьогодні я завітала на сайт офіційний Заграви і побачила у списках у Хмельницькому регіоні лише себе.
Як ви вважаєте, чому так мало так, людей, котрі лікарів, зокрема клінік, котрі погодилися у нашому регіоні реалізовувати цю програму?
Я не можу сказати, чому мало, я можу сказати особисто за себе. Для мене це велика честь, для мене це велика насолода бути дотичною до війни. Знаєте, як почалася війна, я кожного дня себе запитувала, що я зробила для перемоги, як я наблизила перемогу. Тобто кожен день я задавала собі це питання. І коли я дізналася про благодійний проект «Заграва», я сказала: дякую, Господи, за послану можливість реалізовувати себе як лікаря і нести ту місію у світ, яку я можу надавати людям.
Я так зрозуміла, ця послуга, і знову ж таки було з самого початку мною сказано, що вона на безкоштовних умовах відбувається.
Абсолютно.
Але разом з тим за сприяння кого? Тобто це, знову ж таки, за сприяння пані Лени, чи, можливо, це якісь партнери, котрі все-таки допомагають і якимось ін'єкціями, власним, скажімо так, засобами, медикаментами, врешті-решт?
Це на сьогоднішній день велика-велика коаліція людей на міжнародному рівні. Тобто це наші західні партнери, це компанії, які представляє Австралія, Італія. Вони надають препарати, а лікар являється ніби провідником між людиною, яка отримала травми, і тими препаратами, які надаються для лікування.
Угу.
Звичайно, ми беремо на себе розхідні матеріали, беремо деякі засоби, адже повністю об'єднати все в одну процедуру дуже складно. Нам надають певні матеріали, і долучилися наші українські компанії. Я хочу просто захватом сказати, наскільки розвивається ринок естетичної косметології взагалі на території нашої України. І таку маленьку ремарку я хочу, щоб про українські компанії знав абсолютно весь світ. Абсолютно весь світ. В нас у Києві є банк пуповинної крові Гутекзацелс, і вони виготовляють екзосоми. Це регенеративна медицина. Це взагалі на сьогоднішній день медицина майбутнього. Да, і про екзосоми скоро будуть говорити абсолютно всі у світі. Вони надають ці препарати абсолютно безкоштовно з мезенхімальних стовбурових клітин пуповинного канатику, жирової клітини та дермальних фібробластів. І ми отримаємо просто неймовірні вражаючі результати на цих препаратах. Тому не лише закордонні партнери, ну і, звичайно, наші українські виробники також надають препарати.
Також сприяють відновленню тих людей, котрі постраждали внаслідок війни.
Так.
Пані Олено, про ту кількість людей, котрим ви безпосередньо допомогли вже на теренах нашої області.
На сьогоднішній день це троє пацієнтів, плюс пацієнти, які отримали додаткову консультацію, але, на жаль, не всі мають змогу та можливість проходити лікування, адже після поранень дається короткий термін на відновлення, і пацієнти не мають змогу продовжити лікування.
Ми розуміємо, що регенерація шкіри відбувається певний період часу, і ми не можемо внести абсолютно всі процедури в одну сесію. Ми комбінуємо між собою методики, але потрібно дотримуватися певних інтервалів між процедурами. Як зробити цей процес доступний для всіх, на жаль, відповіді немає.
Наш глядач зараз може бачити, власне, ті результати, яких вдалося досягнути завдяки саме естетичній медицині, саме завдяки лікарям-косметологам, до, після і навіть коротенька історія тих людей, тих пацієнтів, котрі звернулися за допомогою. Якщо говорити про тих людей, котрі саме до вас прийшли, буквально історію, скажімо, одного-двох пацієнтів.
Я хочу розказати вражаючу історію. Це не мій пацієнт, але саме на цьому пацієнті я хочу заакцентувати увагу. Поділилася цією історією нам дружина полоненого. Він був у полоні, вони вийшли на бойове завдання. Одному військовому вдалося повернутися, один військовий повернувся на щиті, а про долю інших було невідомо. Через 2 тижні він вийшов на контакти, і дружина побачила, що в нього на обличчі натягнута шапочка, і розуміла, що щось не так трапилося. А окупанти завдали не лише фізичного болю, але й морального болю. Вони намалювали свастику на чолі у нашого військового. Тобто уявіть, наскільки я говорю, мене мурашить, мене просто все мурашить, наскільки це травма і як людині дивитися в своє відображення в дзеркалі, що це не лише естетична проблема, це наскільки психологічно складний момент.
Мурахи шкірою.
Дякувати нашим партнерам, ми почали працювати з цим військовим, вирівняли рубці ці, це робота Олександра Туркевича, колеги зі Львову. І зараз дружина цього військового підняла таку актуальну тему, щоб подовжувати термін реабілітації військових після полону, адже дають лише 2 місяці. Відновитися емоційно, фізіологічно та психологічно на всіх рівнях, на жаль, неможливо. Тому я думаю, що наш ефір має набрати обертів, набрати розповсюдження, щоб ми допомагали і військовим, і цивільним, і всім реалізовувати відновлення наших пацієнтів. Друга історія, я вже з вашого дозволу ще розкажу другу історію.
Будь ласка, так, звісно.
Це мій перший пацієнт, знаєте, як перша дитина, перший, да, от першого ти завжди найбільше пам'ятаєш. Прийшов до мене молодий хлопець, 28 років, він захищав Бахмут у квітні минулого року, коли були самі тяжкі бої. Він отримав мінно-вибухове поранення у зоні обличчя, і на нього обличчі взагалі не було посмішки. І потім пройшло там 3 процедури, які ми провели, і його дружина мені пише: Олена, дякую вам, мій чоловік нарешті посміхнувся.
Посміхається.
Ну, тобто це такі, знаєте, дуже Особисті емоції, які мені дали надію, що я рухаюся в правильному напрямку і допомагаю людям робити їх щасливими.
Як можна до вас звернутися? Куди, власне, звернутися? І так, будь ласка.
Є два варіанти. Є два варіанти. Перший – це на офіційному сайті «Заграва», заповнити анкетку і тоді направлять до мене особисто. Другий варіант, будь ласка, звертайтесь до мене, можемо залишити соціальні мережі, або соціальні, або контакти, телефонуєте і заповнюєте заявку. Для того, щоб пройти безкоштовне лікування, має бути підтверджуюча довідка, що травма отримана дійсно внаслідок військових дій.
Зрозуміло. Скільки в середньому триває ось цей реабілітаційний процес по відновленню зовнішності? Ну, я розумію, що це від випадку, але в середньому.
В середньому 2 місяці. Це мінімум, який необхідний. Менше, ніж за 2 місяці, на жаль, надати максимальний ефект досягнути дуже складно.
Якщо ось сама процедура, скажімо, відновлення 2 місяці, чи потрібно ще, в принципі, от після такої естетичної медицини звертатися ще раз до фахівця через деякий період часу, можливо, через рік, через два, щоб якось ще зробити ревідновлення? Чи от достатньо цих 2 місяців і все, і потім звернення не треба?
2 місяців недостатньо. В ідеалі працювати з рубцем біля півроку. Так, це в ідеалі. Але тот мінімум, який дасть ефект і результат, це 2 місяці. Звертатись надалі необхідності немає, адже це не захворювання системне, наприклад, або якогось імунітету. Для того, що нам потрібно проводити курсові процедури, достатньо пройти певний курс реабілітації і все.
Щоб глядач також зрозумів, а те, що у Хмельницькому це поки що єдина клініка, яка може допомогти позбавитися, навіть ваша така теза, слоган – це позбутися відбитків війни. Це от мається на увазі благодійний проєкт «Заграва».
Так.
То от щоб позбутися їх, власне, не потрібно, ну, скажімо так, ви можете бути не хмельничанином, до чого веду. Тобто це не має такої якоїсь певної локалізації.
Звичайно, це.
Те, що вона в Хмельницькому, це клініка, це просто найближча клініка, яка може надати ці послуги, так?
Так, у місті Хмельницькому безпосередньо, але клінік існує 16 по всій Україні.
Так.
Так, 16, не 16 клінік, а 16 міст України залучені до реалізації проекту. Якщо, до прикладу, ви внутрішньо переміщена особа, так, знаходитесь зараз у місті Хмельницькому, ви можете отримати першу допомогу у мене безпосередньо, а потім я вас керую у те місто, де вам будуть надалі надавати допомогу, куди ви, наприклад, переїжджаєте або повертаєтесь, наприклад, на якісь території, так, тому без питань.
Так, так. Це така плідна співпраця і повний супровід, скажімо, до процесу вже такого повністю відновлення.
Звичайно.
Про обмін досвідом. Я зрозуміла з ваших слів, ви своїх колег з Львову і з Києва згадували. Тобто відбувається цей обмін досвідом постійно, можливо, якісь навчання, можливо, якесь підвищення кваліфікації.
Підвищена кваліфікація взагалі на постійній основі, адже для медика це необхідно, методики кожен рік оновлюються і стають набагато цікавішими і набагато результативнішими. А з приводу обміну досвіду навіть створений спеціальний конгрес «Портрет складного пацієнта», який проводиться у різних локаціях у Києві, у Львові, де учасники благодійного проекту приїжджають і ми ділимося досвідом. Ми комунікуємо не лише з косметологами, ін'єкціоністами, це і хірурги, це лікарі опікового відділення, це хірурги, реабілітологи, фізіотерапевти. Адже підхід до пацієнта, він не може бути лише з косметологічної сторони. Я вже сьогодні проговорювала з приводу психологічного аспекту. Ми долучаємо психологів, якщо потрібна необхідна така допомога. Інколи людина втрачає зір або є якісь вади зором. Так само ми можемо говорити про контузії, так, і потрібна допомога нервопатологів. Ми комбінуємо, такі певні колаборації відбуваються внутрі проекту. Хочу також важливу інформацію сказати до колег своїх хірургів, які проводять ампутацію кінцівок. І після ампутації кінцівок люди інколи відчувають фантомні болі. Так ось, лікування фантомних болей вже зараз доведено. За допомогою ботулотоксину можна лікувати фантомні болі і також зменшувати прояви головних болей від контузії. І це новинка, ну як новинка, це не новинка, це надало такого великого розголосу нещодавно.
Про методики лікування, методики відновлення, зокрема, з вашого особистого досвіду, якими вони є в залежності від виду, скажімо, шрамів та рубців?
Ми розділяємо атрофічні, гіпертрофічні рубці, келоїдні рубці, і в залежності від того, який це рубець, ми будемо працювати. Найскладніше піддаються лікуванню келоїдні рубці. Тут ми використовуємо гормональну терапію. В домашніх умовах це може бути додатково силіконові пластирі, які будуть пом'якшувати саме келоїдний рубець. На жаль, навіть хірургічне втручання до келоїдних рубців не дає гарантію, що він не повернеться знов. Якщо ми говоримо про гіпертрофічні рубці, тут найкраще будуть методики лазерів працювати, лазерні методики, методики мікронідлінгу – це коли велика кількість голочок робить сепарацію тканин, піднімає їх назовні і стимулює вироботку колагену, а також заповнення або філерами на основі гіалуронової кислоти, або зараз така теж методика, яка набуває популярності, як і в косметологічних методиках, і в реабілітаційних, колагеностимуляція препаратами на основі полімолочної кислоти і та полінуклеотидів. Якщо ми говоримо про атрофічні рубці або рубці, які незначно виражені, це можуть бути і пілінги, це можуть бути мікродермабразії, малоінвазивні методики, ну і, звичайно, креми мазі на основі ретиноїдів, на основі силіконів, спектр надання великий. Особисто в своїй практиці я використовую різноманітні ін'єкційні методики, це і регенеративна медицина екзосоми, це колагеностимуляторами, сюди відносяться також мікронідлінг, до речі, який є Дермапен 4, компанія, яка є нашим партнером у Заграві. Вони надають картриджі для проведення процедур і самі безпосередньо глайди, по яким ми проводимо процедури. Також використання ботулінотерапії, про те, що я вже згадувала, так, це мігрені, болі посттравматичні, для рубців також використовується. Це тот диспорт і ботокс, які бояться дуже велика кількість жінок, але уявіть, їм можна лікувати навіть рубці. Коли ми лікуємо молодого пацієнта, ми обираємо ботулінотерапію.
Я вам дуже дякую. Дуже дякую, пані Олено, за те, що завітали. Насправді ефірного часу замало, аби розповісти про підходи до лікування рубців, шрамів та інших видів, скажімо так, опіків тих самих, ще різних ускладнень. Але ми сьогодні сказали про головне. Моя гостя, моя фахівчиня сьогодні сказала про головне і хочу, аби ви знову підсумували, закликали усіх, хто має певні ось такі ускладнення, мають певні пошкодження унаслідок війни, звернутися до вас.
Насправді шрами не прикрашають чоловіків, і чоловіки являються такими ж естетами, як і жінки. Ми живемо у 21 столітті, і чоловіку не потрібно соромитись і боятися звертатися за допомогою. Я закликаю всіх максимально, лікарів, цивільних, політиків тих самих, абсолютно всіх, долучатися до розповсюдження цієї інформації. Я вірю, що українська нація встоїть, відновиться, і ми маємо мати здорових психологічно і емоційно, і фізично людей, які будуть працювати над нашою перемогою та над відновленням.
Дякую ще раз, пані Олено.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте, власне, що є у нас безкоштовні послуги для корекції, саме для відновлення зовнішності унаслідок постраждалості, якщо це були уламкові якісь пошкодження, унаслідок воєнних дій, давайте так. І ви знаєте, куди тепер звернутися. Ви знаєте, що є фахівці, які вам допоможуть. Не бійтеся, звертайтеся, все це можливо, все це реально. І це насправді унікальний досвід, яким маємо можливість поділитися. Будьте при міцному здоров'ї. Побачимося.